Вітаю! Сьогодні я хочу представити вам новий курс «Основи ігропрактики». Так, саме так, з наголосом на основах. Про що цей курс, кому він буде корисний, з чого складається, про все це в цьому відео. На всяк випадок, давайте я представлюсь. Звати мене Галюк Костянтин. Я займаюся темою прикладних ігор з далекого 2014 року. Маю в своєму асортименті на сьогоднішній день 24 різноманітні гри, постійно проводжу навчання в темах ігропрактики та ігротехніки. Ще трошки пишемо книги, проводимо з партнерами та командою фестивалі, конференції, презентації тощо. Так от, давайте повернемось до курсу. По-перше, для кого цей курс? І тут наголос на початківцях. Для тих, хто в темі ігропрактики, тобто проведення ігор, да, не будемо плутати з ігротехнікою, розробкою ігор, робить свої перші кроки. Глобальне завдання цього курсу – створити умови для того, щоб кожен бажаючий зміг швидко розібратися з темою ігропрактики. Чому це важливо саме зараз? Тому що ринок бурхливо розвивається. І це впливає на те, що тема має дуже велику таку собі плутанину. Да? Бізнес-тренери іграми починають називати тренінгові вправи, серйозні психологи б'ють в набат, що бачать в іграх певну езотерику суцільну, да? Термінологію кожен автор вигадує самостійно, да і навіть сама назва постійно спричиняє дебати, тому що чи можемо ми називати всі ігри трансформаційними, чи за умови наявності одноіменної гри? Так, є прям така гра, яка має назву «Трансформаційна гра», і це офіційна торговельна марка, правда, в Канаді. І це все досить така плутанина для сперечання і для того, щоб не було ясності в цієї теми. Тому перша наша мета – це наведення ладу. Тому курс починається саме з термінології, яку вже можна вважати сталою. Далі в курсі ми дуже уважно розглядаємо дві умовно ключових напрямка – це психологічна та коучингова гра. Що це таке? Які вони бувають? На чому вони побудовані? Навіщо їх використовують фахівці? З якими запитаннями приходять гравці? Які результати вони отримують? Все це в другому блокі. Окрім цього, ми розглядаємо стратегії застосування прикладних ігор. Бо знову ж таки, ми постійно чуємо легенди про те, що ігри – це не для бізнесу. Але самі ми, наша команда, постійно проводимо корпоративні заходи.
Ми чуємо міфи про це, що ця тема, наприклад, не для дітей, а по факту ми вже маємо досвід впровадження психологічної гри Power Insight в державні школи. Ми чуємо чутки про це все якесь суцільне чаклунство, але давайте подивимось на останні тенденції. Да? Ми бачимо ігри, бізнес-ігри, ми бачимо фінансові ігри, ми бачимо ігри, ігрові методики по такої дуже важливої темі, наприклад, як профорієнтація. І цей перелік можна перераховувати ще довго-довго, він насправді майже невичерпний. Окремо в курсі розглядаємо тему про гроші, скільки можна заробляти за допомогою гри, як проведення ігор впливає, допомагає конвертувати клієнтів у консультації, коучинг тощо. Який алгоритм на виход на сталий прибуток в цієї теми. Це все блок фінанси. Але це тільки теоретична частина, а є ще й практична, яка складається з 6 дуже крутих вправ, виконав які ви на 100% або закохаєтесь в ігри, зрозумієте, який вплив вони вже мають на вас, і які можливості це дає, да, як ви можете використовувати ігри в своїй практиці, або якесь інше або. Але, крім вправ, є супер можливість спробувати себе у якості ігропрактика. Як це працює? Усім учасникам курсу надається можливість використання онлайн-версії гри Power Insight протягом 30 днів. Тобто курс розраховано на 14 днів, а грою ви користуєтесь 30 днів. Що вам надається? Індивідуальне онлайн-посилання на платформу для проведення гри. Інструкція загальна, як проводити гру. Інструкція щодо використання онлайн-формату гри. Четверте, да, це запис демонстраційної сесії, як проводити гру. Це все надасть вам можливість розібратися з грою та мати можливість провести свої перші ігрові сесії. А ще ми урахували той факт, що багато людей ще не проводять ігри в онлайні, тому що мають складності з цим питанням. Може то технічні, може то емоційні, зараз це не принципово. Саме, щоб зняти ці питання, ми надаємо всім учасникам курсу доступ до семінару окремого про проведення ігор в онлайн форматі. Отака величезна структура курсу. 7 відеолекцій, 6 практичних вправ, 30 днів користування грою, семінар по проведенню ігор в онлайні, а ще бонусом зустріч в форматі питання-відповіді. І це все складові курсу «Основи ігропрактики».
Так мов, якщо вам цікава тема ігропрактики, якщо ви бажаєте бути першим і отримувати знання з перших рук, запрошуємо прийняти участь у курсі "Основи ігропрактики". Реєстрація за посиланням. Одразу після реєстрації і оплати ви потрапляєте в телеграм-бот, в якому буде зручно орієнтуватися по всім частинам курсу. До зустрічі на курси "Основи ігропрактики". Дійте прямо зараз. Пока-пока.